Усім привіт! І це друга частина треш-переписки. Я не знаю, напевно, я вже задовбала вас із цими треш-історіями. Підписуйся на мій телеграм-канал та інстаграм, а я буду розповідати. Тільки якщо ви хочете замовити стічі, знадобиться приблизно чекати 2-3 дні, щоб я його зробила. За один стіч приблизно від 120 гривень, але він буде в два рази більший, аніж та летюча мишка, яку ви хотіли. Добре, давайте поки мишку. Стіча рожевого заберу через 3 дні. Можна такого тільки маленького? Зараз подивлюся, чи є маленькі стічі, і скину вам. Краще такий рожевий. Гаразд. Тоді до сплати 50 гривень. Уточнення інформації. Поки що вам відправляти тільки мишку, а стічі ви замовите трішки пізніше. Я вас правильно зрозуміла? Так. Дані мої є? Дякую. Дякую і вам. Замовлення відправлю сьогодні, а також надішлю, як упакувала. З любов'ю, Soft Glow. Дякую. Усе, замовлення відправила. Дякую. Доброго вечора. Вибачаю, що так пізно. Я б хотіла запитати, чи прийшло вам замовлення та чи забрали ви його. Так, заберу завтра. Замовлення повернули. Чи повернете ви половину суми? Цікаво, як я відповіла на її повідомлення. Тоді надсилаю коментарі якусь тваринку, і я зроблю окреме відео, як я відповіла цій дівчинці. Підпишись на інстаграм. Bye-bye!